Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи, ФОПи і директори. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню зростання податків на зарплату, адже відповідний законопроект вже представлено в Раді. Отже, як може змінитись оподаткування зарплати українців, розглянемо далі в цьому випуску. Що відбулося? 18 липня 2024 року на сайті Верховної Ради зареєстровано законопроект, погоджений Кабінетом міністрів, до речі, яким передбачається внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Це законопроект за номером 11416, і серед змін, які представлені в тексті законопроекту, зокрема, зростання ставки військового збору, в тому числі на заробітну плату, а також оновлений підхід до розрахунку ПДФО із заробітної плати, податку на доходи фізичних осіб із заробітної плати, у разі, якщо така нарахована заробітна плата складає розмір нижче мінімальної зарплати. І так, в тексті проекту закону представлено нову формулу розрахунку ПДФО, якщо нарахована зарплата у працівника за місяць складає менше мінімалки. Як передбачено у проекті закону, роботодавець має розрахувати податок спочатку із фактично нарахованого доходу. Ну, наприклад, працівнику за місяць нараховано 5 тисяч гривень зарплати. Розраховуємо податок 18% з фактично нарахованого доходу і отримуємо із зарплати працівника. Далі, роботодавець має визначити ПДФО з різниці від мінімальної бази оподаткування, яка вводиться до норм Податкового кодексу в представленому тексті проекту. Мінімальною базою оподаткування є розмір не менше, ніж мінімальна зарплата, яка діє в місяці нарахування. При цьому таку мінімальну базу оподаткування органи місцевого самоврядування можуть регулювати і затверджувати, тобто вона може бути і більшою розміром, але точно не менше мінімалки. Тобто у нашому прикладі, якщо працівнику нарахована зарплата 5 тисяч гривень, підприємство розраховує ПДФО з різниці від мінімальної бази оподаткування і фактичного доходу, мається на увазі, ну от у нас в липні мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Відповідно, ми визначаємо різницю в базі оподаткування. 8 тисяч мінус 5 тисяч нарахованої зарплати, різниця 3 тисячі, розраховуємо 18% податку від цієї різниці і коштом роботодавця сплачуємо до бюджету. Ця різниця не є додатковим податком нашого працівника із зарплати працівника не утримується. Ця різниця є коштами і витратами підприємства і сплачується за рахунок коштів підприємства. Відповідно, у зарплатній звітності мають бути зміни, передбачені вже в подальшому після того, як відповідний законопроект буде прийнятий, і ми будемо таку різницю окремо виділяти і показувати. Ну, а також зверніть увагу, що У законопроекті також представлено виключення, хто не користується такими правилами. Це положення не буде застосовуватися до установ та закладів організацій, що фінансуються з державного бюджету, комунальні підприємства, а також підприємства та організації всеукраїнських громадських організацій осіб з інвалідністю. Тобто для них такі правила, новаційні правила по ПДФО не будуть поширюватися, для всіх інших роботодавців будуть. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, щоб не пропускати наступні свіже відео просто зараз. Раджу підписатись на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Ось там кнопочка підписатися. Дякую всім, хто вже підписаний, і ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Ну а ми крокуємо далі. У тексті законопроекту, про який я зараз розказую, також передбачено збільшення ставки військового збору, в тому числі на заробітну плату. І для працівників, як ставка військового збору сьогодні складає 1,5%, але у тексті законопроекту цей розмір збору зростає до 5%. Тобто, фактично, у разі прийняття цього законопроекту у працівників при обчисленні податків і військового збору на руки буде виплата менше, адже військовий збір по ставці зріс, сума утримань збільшилась, а отже сума на руки виплати зменшилась. Деякі роботодавці компенсують працівникам зростання податків шляхом підвищення зарплати. Тобто зростання податків – це головний біль, в першу чергу, роботодавця, як компенсувати ту різницю втраченого заробітку, про які домовлялись працівник і роботодавець під час укладання трудового договору. Також про це питання треба подумати. Ну і, колеги, тримаємо руку на пульсі, адже ми маємо відслідкувати, як далі буде розглядатися цей законопроект і своєчасно відреагувати на нього. Тому я буду рада вас бачити на своєму YouTube-каналі, а наразі завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!